Водій легкового автомобіля зіткнувся з автоцистерною, що перевозила пальне. Ще одне авто зазнало механічних пошкоджень. За такою легендою, на вулиці Глушець у Луцьку рятувальники спільно з патрульними провели пожежно-тактичні навчання щодо організації аварійно-рятувальних робіт при виникненні Д Т П.
Тому що е, подумав.
Ми опрацювали декілька етапів, включаючи дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим та ліквідації пожежі бензовозу із подальшим витіком паливо-мастильних матеріалів. Сьогодні відпрацювали, хочу оцінити позитивну роботу служби порятунку в місті. Сьогодні пожежно-рятувальні підрозділи міського гарнізону відпрацювали оперативно, злагоджено. Я дякую, хочу відмітити патрульній поліції, яка, яка також спільно з нами виїжджає на всі випадки, події, оперативно реагує і допомагає нам з не тільки порядком на дорозі, але й забезпечує також з нами громадський порядок.